Всім привіт, друзі! З вами ще жива Ольга Кубанська, і ми на третій точці. Погнали дивитись цей тур. Водойма Карпич. Речей стає з кожним разом все більше і більше. І ті, хто переживав, що ми проводимо цей тур на суху, ми виправляємося. Наша нервна система дає збой. Скажімо так, з дітьми не так-то просто все це робити. І тут у нас такі наливочки. Ми зараз будемо пробувати вкусноту і дивитися на ці пейзажі. Ну що, інструкція. Зболтать при применении. Чуть-чуть були вже пробували. Смачно. Це ми купили в ресторації Кропивницьких. Не реклама, нам, к сожалению, за це не платили, але за ваше здоров'я. Таке, знаєш, як маліна, дуже маліна з клубникою, да?
Малину заїсти полуницею.
Це по-нашому. Але щоб ви розуміли, я не п'ю, і мені от такої пляшечки на 3 дня вистачає. Ну, от, тому що я дуже швидко п'янію. Не знаю, в чому секрет мого організму. Ну, от щось він так працює, розумієте? Мені як пороблено, пити нельзя. Того я оце делаю глоточок, потім отхожу поспать і
А, я вибачаюсь, глоточок, отхожу поспать.
<laughs> нема де спати. <laughs> Даже нема де поспати отойти, понимаєте? Зато люлька стоїть. Ну, коротше, клубніку, до речі, ми купили на Червоному куті. Що мені чим нравиться, там не тільки рибалка, а там фермерське господарство, де можна купувати малину, полуницю, багато ще всяких ніштяків, персики. Але цей рік, кажуть, дуже багато померзло, коли ото були заморозки. Того невеликі будуть урожаї, але нам вдалося урвати чуть-чуть. І це дійсно смачно, ну, як з домашньої грядки. Оце, я думаю, тепер в коментарях нам скажуть, що ми правильно почали рибалку, да?
Варя впливає.
Да, Варя мене спалює просто. От такими чекушками. Це навіть не чекушка, я навіть не знаю, як це правильно назвати. Пісюрик такий, в карман положив для бодрого настроения. Все. Сейчас отдохнем, начнем кучугуру разлаживать и будем вам все показывать ще з лучшим настроением. А от і перша покльовочка. Пройшло десь хвилин 20-30 після того, як ми завезлись. Поклали коноплю варену і потім поклали Ой, боже, дай Боже пам'яті. Щас покажу, друзі. У мене вже в голові каша за ці дні. Оп. О, от такий мішок ми ложили. Пелець аміно. Тут така от фракція. І замішала 2 кілограма і зробили дві точки, іменно де кормим, і дві удочки без закормів поряд лежать. І от маєм. Варя каже, важко йде.
Важко.
Нічого в цій житті легко не буває. Як показала практика, да?
<laughs> Давай.
Який тур, така і риба.
Да ладно, тур класний. Ну, просто дійсно
Тур класний, ну просто в следующий раз ми без дітей.
без дітей, да. Трохи вони виматують.
Да, вони вже самі підтомились і трохи стали такі вже некеровані. Фрикціон поправ трошки, тому що в тебе він...
Він відпущений.
Да?
Ну, дивись, достатньо.
А, бачу. Бо я розпереживалася за тебе. Ти казала, що можна тебе поливати?
Зачепила тебе, мабуть, да?
Да. Да. Помниш?
Блін, холодно.
А ти казала, що ти будеш готова. Перейди. Ти що, не виконуєш свої обіцяння, чи що?
Ти впевнена, що ти хочеш мене обливати реально?
<laughs> Ні, чесно, мені жалко.
Якщо це підніме тобі трохи настрій, я готова на все.
Далеко? Чи вже не дуже, да, вроді?
Я взагалі не розумію, якщо чесно. Так важко йде.
Я бачу, де там цей лісочка, але не пойму, чи то там уже, тому що дистанція велика.
Да, вона вже мою зачепила.
Ловим вже твою зацепила.
Ні, десь отут уже вона.
А протяни удилище під своєю, щоб на ту сторону затягнути, поняла? Та не трож, не трож. А, ти так?
Ну, а як?
Ну, можна було просто Ну, ладно.
Можна було щось легше зробити, так?
Да.
Ой.
Друзі, тільки на момент підсачування я відключусь, тому що це буде трохи тяжко. Хоча ми з собою возимо триногу постійно. <laughs>
<laughs> Це та єдина річ, якою ми ні разу не користувалися.
Да, якою ми не користувались. Ні.
І екофло.
І EcoFlow, да. Ми два EcoFlow взяли, і так вони з нами просто катаються. Ну, інтересно.
Очень.
Віси візьму. Подивимося, подивимося.
Що там таке? Хто там? <laughs> Покажись.
Да, хто ти є? Хто ти є?
Покажись, дружочек.
Вже, по суті, должен бути десь недалеко, ось тут.
Ось десь тут вже бачу. Хоче туди десь.
Да, валить в сторону. Блін, аж цікаво, слушай. Так аж.
Стягуєш?
Трохи, да.
Угу, бачу. Хух, що ти розволнувалась?
Фу, я да.
Тобі вже жарко?
І мені і жарко, і важко, і рука болить.
<laughs> Да. Це озеро
Просто знаєш, коли що знаєш, що тут.
нормальна риба, да?
Да. Ти знаєш, що там щось.
То вже трошки очкуєш. Це озеро, до речі, відкрилося в той рік, коли я поїхала з Кіровоградщини в Київ жити. І є така ж сама назва у Київській області. Але, друзі, це озеро Карпич саме у Кіровоградській області. І тут у нас показується хороша риба. Я пішла на підсаку. Ну що, це вообще по праву должно быть обливание. Но мы сделаем вот так. Обольем її. Сейчас.
Чуєш? Ну, найбільше 12, чи ти маєш на увазі коропа найбільше?
Опивание буде. Коропа, на.
Це що треба зробити?
Пий. Все, я тебе посвящаю. <laughs> Подивіться, яка гарна рибина.
Я.
Просто надзвичайний. Це у Варі найбільший короп.
Короп, да.
І зараз ми його зважимо. Зважили, рибина 6500 і швидесенько відправляємо її у водичку. Ротик запшикали і погнали далі. Ну, ти довольна?
Я дуже довольна.
<laughs> Дуже гарна рибина, до речі.
Все, настрій дуже піднявся. Клас, спасибо.
Звісно, після посвяти.
Спасибо, спасибо коропу.
<laughs> Да.
А?
І час ви будете дивитись на мою ще одну здійснену мрію. І це не риба в люльки. <laughs> Мало хто, як оказалось, знає, що я поціновувач всяких ножів. Це з дитинства. Хто не знає, для мене це, в принципі, не секрет, і я цього не соромлюсь. Мій тато колись сидів в тюрмі, да, по-простому, і він робив ножі. У нас вдома була гарна колекція ножів, і для мене це були такі, знаєте, найкращі ножі. Потім з часом ми замовляли ножі також на зоні, <laughs> скажімо так, тому що там дійсно класні ножі роблять. Але нещодавно я познайомилася із таким брендом ножів, які виготовляють наші ветерани. Військові наші хлопці роблять ручками своїми отаку от красоту. Саме цей ніж називається «Жабка». І я замовила його для того, щоб зручно було різати бойли. І от на вечір у нас вже буде скоро годування, і буду різати бойлік. Як я й говорила, у нас програма вся зроблена на Shrimp Krill. І ось такий от бойлічок від BOUNTY.
Пахне дуже смачно. Будемо з вами чікати. Начікаємо дві пачки, щоб на дві точки положити. І потім будемо відправляти кораблем. О, ну це ж вообще ріжить вообще обалденно. Класно, я вам скажу, тому що стареньким своїм ножом, яким у мене там лежить в коробці, я, звісно, позавчора еле їх там чикріжила. А цей так ріже, що треба його трошки призупиняти, <laughs> бо зараза дуже гострий. Можна бинтувати пальці. Якщо трошки пізніше у відео ви побачите забинтовані руки, це жабка, <laughs> вона всьому віной. Але це просто пісня. Діти кричать на фоні, це теж пісня. <laughs> Із ужасом. Я завжди кажу, беріть з собою дітей, це так класно. Ну не в такі довгі тури. На денній сесії це нормально, а коли такий довгий період, ну, вони самі втомлюються, ми втомлюємося. Тому що, ну, і на свіжому повітрі, я вам скажу, реально дуже ти так якось, ну, виснажуєшся, мабуть, правильно це сказати, що трошки тяжкувато. Блін, але ножом я дуже задоволена. До речі, залишу вам ці посилання в описі. Або отак от зараз можна максимально покажемо. За скріншотте, якщо і дзвоніть їм. Така от візитівочка. Але це просто. Заказала ще один. Там є ще, називається цвіркун. Він такий, типу, лезо буде з двох сторон. І буде ще один. У мене і вдома, якщо що, теж всі ножі на кухні фірмені йдуть. Я не люблю ці звичайні ножі, які там продають. Я люблю Victorinox, мені дуже подобається. От, і тут на кухні, я думаю, ви бачили, коли ми там чистимо картошку чи що, теж я їх використовую. Тому що, коли ти купив один раз, як то кажуть, якісну річ, то воно потім тобі довго служить.
Тебе включено?
Да.
Да?
Це капець просто.
Велика?
Да. Зійшла, наверное. Да. Зараз покажемо вам, як відбивати точки, щоб поставити кораблик на автопілот. І тоді ми просто засипаємо кормом, ставимо, і в минулому відео я показувала, як користуватись автопілотом.
Нульову точку ось тут зробимо, щоб він сюди повертався.
Так, спочатку треба нульова точка. Відправляєте десь <clears throat> метр півтора від берега, щоб він не гепався потім нічого. І будемо відправляти.
Середнє
Середнє положення рычажка.
точка 0.
Не видно. І тут точка 0.
Вправо.
Вправо це значить типу зберегти. Збережено.
Вертаємо вверх і їдемо в першу точку.
Так. І тепер погнали.
Зараз він їде не на автопілоті, а на ручному керуванні. Варя ним керує. Мія воно созерцає, як далеко поплив. Тепер, коли корабль на потрібному місці, ми робимо рычажок посередині, уверх, пишемо точка 1 і зберігаємо. Все, збережено. І так повертаємо тепер вверх, бо якщо не повернете і почнете їхати, точка зіб'ється. І таким чином можна їхати, потім відбивати наступні точки і вже потім автопілотом користуватися. А тепер готуємо закорм. Думаю, ще одну, мабуть, і хватить, да, щоб коняки важко не було. До речі, стосовно імені. Нам сподобався варіант Персик. Поэтому нашого мужчину звати Персик. Тепер ставимо персика на воду. Рычаг ставимо в крайнє третє положення. Так, тут точку вибираємо 1 і погнали. Все, поплили. Трошки, мабуть, йому тяжко, я думаю. Але чик-чик, зараз він набиратиме розгон. І там він уже сам згрузиться, повернеться додому. І так, потім на наступну точку ми теж повеземо. У нас такий, знаєте, случився трошки казус. Ми кораблем коли їздили і думаємо, що він так медленно їде. Дивимося на пульт, показує зарядка, вообще все отлично. Позвонила розробникам Runferry, а оказується, це, знаєте, такий ще один кейс нам в копілочку по користуванню, що на пульту, там, де показують, типу, оці полосочки зарядки, вони відповідають за те, що как бы з кораблем все хорошо. А дивитися именно на зарядку, там вольтаж, да, воно показує.
Угу.
Типу, у нас воно вже показувало 6, да?
6 вольт.
6. І це, типу, вже, ну, повна глина йому, як нам сказали. Тому що взагалі, якщо розряджений і треба ставити на зарядку, це має бути 16. А коли заряджений, 22 чи 23?
21, по-моєму.
А, 21. 21 це, типу, вольтаж, повністю він заряджений. А 16 пора би підзарядити.
Він розрядився повністю прямо під.
Да, під вимосткою він уже, ну, додому він доплив до своєї точки, да? І сказав: все, мам, хватит, <laughs> я устал, персик больше не может, он будет скоро курага.
Жаль, хоч поплавала, б, а так.
<laughs> Да. Ну, нічого, буває. Це наш перший досвід використання корабля. Добре, що нам підказали, правильно розказали, що там по кнопках нажимати для зарядки, тому що там специфічна така зарядна станція. Але добре, що добре закінчується. Для тих, хто переживав, чи не мерзнемо ми. Оця палатка призначена на весна-осінь. Вона іде тепліша, ніж та, в якій я минулого року рибалила. За рахунок тамбуру у нас тут, звісно, куча вещей заховано, бо вчора злива була, куча носків дитячих. І я вам скажу, що вранці ми прокинулись від того, що нам було дуже жарко. Боже, тут відпочивали діти без нас. І я вам скажу, це реально дуже-дуже тепло. Стосовно саме надувних матрасів, вони йдуть, виходить, з таким клапаном, ви його відкрутили, він надувся, потім ви його закрутили. І він не здувається. Не так, як, ото, знаєте, раніше були ті надувні матраси, які треба качати, качати, качати. І цей. Ці ні, надули, і вони так і лежать в цьому положенні. Потім уже, звісно, їх треба розкрутити, щоб вони піддувалися. Да, ось моя овчарка прийшла. І цей. І просто скручуєте назад у рулончик і ложите у цей. Спальники у мене теж скіф. Такі ось, бачите, зелені. То, ну, сьогодні нам дуже жарко було. <laughs> Ми, як нам казали, хекайте, щоб не замерзли. Але сьогодні той момент, коли прям ох-ох-ох. І наш ліхтар. Бачите, теж такий от скіфчик маленький, але світить дуже класно. Взяла таких одразу два, щоб в случае чого, знаєте, можна було поміняти. Поэтому как-то так. Сейчас трошки приляжу, закормилась, сигналки стоять, все чуть, і можна трохи перепочити. Але на природі це повний кайф, я вам скажу. Так собі лягаєш. Саме на дивані, бачите, у мене подушки теж. Я не люблю високі подушки. Мені от такі дуже подобаються, бо вдома я взагалі сплю без подушок. Ну, тобто в мене подушки лежать на цьому, на ліжку, але я на них не сплю, мені незручно. Тому от така плоска подушечка в самий раз просто. Боже, це такий кайф. Пташки співають. <laughs> Єдине, що тут дуже голосно кричить фазан, і це так трошки, знаєте, <laughs> стрьомновато, я би сказала, він коли починає орати. <laughs> Варя така питала, що ти таке кричить? <laughs> Кажу, та це фазан.
І сподіваюсь, зовсім скоро клюнуть рибина, бо в мене, бачите, покльовка була і сошла. Я її, я думаю, <clears throat> не просікла, тому що я почувствовала, що це тяжела риба, і дуже-дуже повільно почала її мотати. Надо було, мабуть, трошки швидше. Ну нічого, це опыт. У нас пройшов очередний дощ, тільки що як загриміло, діти аж злякались. І після грому сразу риба, мабуть, теж подлякалась. Хух. Що ти? Підхекала?
Я занервничаю.
Стріманулась? Аж боюсь коментувати щось після.
Я теж. Після двох обривів страшно.
Да, у нас два сходи і дуже важка риба була. Якось казати вже і боюся, то м'ясом получу. <laughs> Цей прикол тільки ми не розуміємо, просто <laughs> не буду розказувати подробності його.
Пожалуйста.
Але це було дуже смішно. Ну, важкувато йде, да?
Ну, перша важче йшла, мені здається, да.
Да? Фух, я хвилююся.
Я теж.
Інтересно подивитися потім.
Куди він пливе? В очерет.
Він туди, на глибину валить.
Ні, бачиш, ось в очерет пливе.
Я бачу, бачу. Да, він в очерет валить, Варя. Переходь сюди. Бо, ой, я туди не піду. <laughs> Дуже валить туди.
Да. Ой-ой-ой.
У нас є заброди, якщо що, не переживай. Все, пішов на цей, на глибину. Фух. Може, це амур, кстати, тому що йде дуже швидко на тебе.
Сюди йде.
Ще будемо дивитися. Так, друзі, я на підсаку стою, потім покажемо. І так, у нас під час запідсачування клюнула друга палка. Покажи швиденько ту рибинку. І будемо працювати з другою. Ось такий от коропець поїхав, а тепер виважуємо.
Що там?
Не знаю, що, але на дальняки так тяжело взагалі йшов. Ну, прям дуже важко. А сюди легко пішов, зараз сильно давив дно. Прям так прилично він це робить. Не скажу, що прям велика риба, ні, це не велика.
Не та, яку б нам хотілося, але все одно дуже приємно. Тому що просиділи вранці в першій половині дня, тільки сходи в нас були. І зараз от після, це вже другий чи третій дощ за сьогодні, і тільки після нього була покльовка. Одна і зразу друга. Очерет хоче свалити. В дно дуже важко. Ух, красивий як. Удилище просто. От чим мені нравляться репіт фідера, це медіумки у нас, що ними класно ловить і середню рибу, і карася, і таку трофейну рибу він теж гарно тримає. Давай підсаку, зараз, коротше, запідсачимо і вже в люльки покажемо рибину, щоб все було красиво. Ти хочеш так знімати? Даже не зупиняясь?
Ну, давай. А що ми? Що ми не професіонали чи що?
Ми. Та.
О, який класний.
О, красивий. О, давай. Есть. О-о-о. Приятно. А оцей поспішайко, який у нас дуплетом рішив полетіти. Такий гарний пузатик. Пшикаємо обов'язково ротик і от тут теж пшикнемо. Чітко в нижню губу взяв. Я думаю, в ньому там теж буде до 7 кілограм, того можна.
Зважимо?
Ні, не треба. Можна не важити. Оп. Опа. Все. Фух.
Як відчуття?
Ну, знаєш, по відчуттях це в цьому сезоні, можна сказати, перша наша трофейна рибалка. То трішки ще організм не звик. Така спинка, знаєш, <laughs> трошки тяжка, але емоції того варті. Забиваємо кормушечки і будемо відправляти на точку. До речі, сьогодні ми в основному ловимо на цю штуку, і вона дуже класно себе показує. Оп, зараз вам покажу. Бітурбо, бачите? Тигровий горіх. І він дуже, понімаєте, тут іде, виходить, наскільки я правильно помню, частинка вареного бойла і попапна частина. І от вже <laughs> реально їх мало остається, тому що гарно дають результатик. І тут у нас, оп, зараз покажу, Крильочок. Оп, бачите. Як і казала, що все построєно на крильовій базі. Ну що, позакидались, і тепер можна трішки почекати покльовочок у палатки, бо щось спинка побалює, тому краще отак от в горизонтальному положенні. На цьому ця серія закінчується, але пригоди на Карпичі тривають, і далі подивитесь у наступному випуску. Тому дякую всім за підтримку, ваші коментарі. До нових зустрічей!